Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми поговоримо про те, як в рамках нашої C R M-системи можна створити систему філіалів, відділів своєї компанії. Тобто, якщо ви працюєте в декількох містах, або у вас є якісь певні відділи, там відділ продажу, відділ оренди, відділ комерційної нерухомості, жилої нерухомості, то в системі LigaPro ви можете створити таку градацію. Для чого це потрібно? Для того, щоб у вас був керівник відділу, в його відділі чи філіалі були його ріелтори, якими він керує, об'єктами яких він може керувати, клієнтами яких він може керувати, по яким е- агентам йому потрібно переглядати статистику, йому потрібно назначати якісь справи, задачі, йому потрібно контролювати їх роботу, відповідно, переглядати, що вони робили, коли вони робили. Для таких випадків можна використовувати систему філіалів відділів. Як це налаштувати і як з цим працювати? Для цього нам потрібно зайти в пункт управління і знайти пункт філіали відділи. Заходимо. Як ми бачимо, у мене тут декілька філіалів вже створено, але давайте на прикладі е, додамо ще якийсь філіал і розберемо процес додавання та управління. Тобто я натискаю «Додати філіал», пишу назву, хай це буде центральний. Якщо це окремий філіал, де є адреса, де є окремі контактні телефони, емейли, ми можемо це все вказати. Звертаю вашу увагу, що додатково це буде відображатися і на зовнішньому сайті, на сторінці контактів. Ну, давайте напишемо, вкажемо якісь номери телефонів, вкажемо емейл і натиснемо «Додати філіал». Тобто філіал ми з вами вже створили. Тепер ми можемо до нього додати відділ. Натискаємо «Додати», можемо написати відділ І, відповідно, я можу обрати керівника і підопічних. І натискаємо з вами Додати відділ. Отже, як ми бачимо, у мене є центральний філіал, в ньому є відділ продажів, є один керівник в ньому, є один співробітник. Якщо ми ще раз повернемося в редагування, то ми побачимо, що у нас може бути декілька керівників, у нас може бути декілька співробітників в одному відділі. Відповідно, якщо потрібно, ви можете створювати такі відділи, де є не один керівник, а декілька, де є, наприклад, можливість додати п'ять співробітників, шість, десять. Також звертаю вашу увагу, що, наприклад, керівник може бути керівником в декількох відділах. Тобто, відповідно, він може керувати і відділом продажу первинної нерухомості, і відділом продажу вторинної нерухомості. У нього можуть бути різні агенти в цих відділах, але він може бути керівником і там, і там. Так само навіть один і той же агент може перебувати в декількох відділах одночасно. Дякуючи цій структурі, тобто ви можете розподілити адміністрування та управління між своїми керівниками. Тобто кожний, ще раз повторюсь, кожний керівник буде мати доступ до об'єктів цього агента, зможе переглядати його справи, назначати йому справи, переглядати його статистику, переглядати його журнал дій, що, коли він робив, тобто повністю керувати процесом його роботи. Ну і додатково, якщо у вас є декілька філіалів, звичайно, це потрібно, щоб відображалось на зовнішньому сайті. А я нагадаю, що на базі системи LigaPro ви можете створити свій персональний повноцінний сайт, функціональний, там, з каталогом об'єктів, з різними функціями. І, відповідно, в контактах ми з вами також знайдемо, от як ми бачимо, контакти основного офісу, і ми бачимо тут філіали. Бачите, всі контакти відображені прямо на нашому сайті. І це також досить зручно. Сподіваюсь, цей сервіс був для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.